Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. Сьогодні я спробувала розташувати усі фотографії на своїх сторінках і таким чином приблизно уявити собі закінчення альбому. Отже, ось тут із зворотньої сторінки про Санта-Клауса і подарунки у мене буде знаходитись фотографія із одним з подарунків та одним із тегом від цього новорічного подарунку. Далі у мене буде звичайний прозорий конверт із кальки із якимись наклеїчками. Всередині будуть знаходитися фотографії із декором нашої ялинки та нашої вітальні. Далі буде фотографія Лесика із нашим котом. Далі фотографія мене і на останній сторінці фотографія нас усіх разом. Як бачите, я використала звичайні офісні скріпки для того, щоб тимчасово закріпити фотографії на місці і щоб вони нікуди не загубилися. Отже, спочатку будемо працювати із цією сторіночкою. Сюди я підібрала в якості декору усього лиш дерев'яну фігурку від Dovecraft, і це, здається, від Хельська Пельдиші новорічної колекції минулорічної, паперовий скотч, ось такий золотий, і білий пігмент Gelato від Faber-Castell, білий глітер від Martha Stewart і клей та лак Mod Podge. Для чого мені це все потрібно? Я хочу пофарбувати цього оленя у білий колір з допомогою ось цього пігменту від Faber-Castell. Буду робити це вперше, тому не впевнена, як це буде виглядати. І е, потім посипати його глітером, і щоб він не осипався, закріпити його Mod Podge. Власне, на Mod Podge і наклеїти цей глітер. Ну що ж, приступимо. Щоб пришвидшити процес, я підсушила свого оленя феном і зараз покрию його ще одним шаром Mod Podge. Поки олень сохне, я наклею фотографію на сторінку та закріплю на ній тег. Це, до речі, тег від стільчика, який Лесик подарував мені цього року на е, Новий рік. Отже, тег я закріплю, використовуючи звичайний двосторонній скотч, тобто не тег, а фотографію. Закріплю її лише з однієї сторони, таким чином, щоб тег можна було легко з-під неї витягнути. Ось. Але щоб тег тим самим не губився, я також його закріплю трішечки, використовуючи ось цей золотий паперовий скотч від Freckled Fawn, якщо не помиляюся.
Так, і оскільки тут маємо отвір, сюди можна вчепити якусь а, стрічку або якийсь шнурок. Зараз я подумаю, який сюди підійде. Ось цього разу скористаюся ось такою ниткою від ді ем сі. Це зразок, який я отримала із виставки сі ейч ей. І е, чим прикольний цей шнурок, ця нитка, він зберігає форму. Тобто він має всередині в собі, напевно, що е, дріт, і тому е, цю нитку дуже легко сформувати у потрібну форму. Олень готовий, він повністю висох, трішечки блистить, і зараз я наклею його на свою сторіночку, використовуючи двосторонній об'ємний скотч. Хотіла наклеїти, використовуючи об'ємні клеєві квадратики, але <laughs> десь не можу їх знайти в себе на столі, тому доведеться скористатися ось цим скотчем. Розташовую скотч лише в тій частині, яка не буде накривати фотографію, таким чином, щоб ем, олень всього лиш ніби притримував фотографію на місці, щоб він не наклеїв, не був наклеєний на неї. Ось, в принципі, ця сторіночка готова. Можна рухатися далі. До речі, зверніть увагу, як ось цей тег, він ніби своєрідним чином імітує великий червоний подарунок позаду фотографії. Насправді ж це звичайний тег від купленої речі у магазині. Наступна сторіночка буде елементарно простою. Я доповню фон, навіть не доповню, а виконую фон, використовуючи декілька рулонів паперового скотчу. Це скотч із нотами від Тіма Хольца, це новорічний скотч від Меменза і це, знову ж таки, новорічний скотч від Dovecraft. І поверх усього цього наклею ось таку наклейку від Echo Park. Наклейки для того, щоб вони відразу не липли до робочої поверхні, я іноді приклею на гудзики. Або, в принципі, будь-на що, але гудзики в даному випадку були у мене під рукою, тому я скористалася саме ними. І зараз цю наклейку наклею на сторінку, використовуючи, знову ж таки, об'ємний скотч для того, щоб надати цій сторіночці більше якогось об'єму.
Ось, в принципі, щось ось таке. Я думаю, я не буду робити у цій сторінці отвір для люверса, а залишу її як є. І як бачите, всередину я вже встигла поставити дві фотографії. Це фотографії із нашим новорічним декором.